Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні покажемо вам три українські гри, які ви швидше за все пропустили. А даремно. Всі вони приклад того, як наші розробники створюють унікальні і атмосферні ігри. І сьогодні ми не будемо ставити оцінок, бо це просто маленькі приємні такі бонуси на одні-два вечори. Сподіваємося, що в майбутньому побачимо від розробників масштабніші проєкти, а зараз відверто хочемо їх підтримати. Перша гра «КосмоОдісея. Подорож до Марсу». Це український симулятор колонії на Марсі від Bankrupt Development або Віталія Чижа. Гра надзвичайно коротка, проста та колоритна. Ми граємо за харків'янина Тараса. Він полетів в космос із нетривіальним завданням виростити мегаврожайні соняхи та пшеницю для користі нашої країни. На практиці Тарас буде вирішувати і тривіальні задачі, як, наприклад, випити кохве та приготувати вечерю або ліквідувати потоп. Бо сюрприз в космосі не так-то вже й багато часу на роздуми. А ще матиме змогу прогулятися по іншій планеті, зустріти іншу цивілізацію і просто обалдіти від того, що це за іншопланетяни. Спойлер, ми самі такого точно не придумали б. Все дуже просто. Ми виконуємо завдання по черзі. Тут треба і трошки логічно подумати, а в деяких моментах попилососити локацію в пошуках предмета для взаємодії. І ось ця серія завдань складається в сюжет, який є головним в грі. Всі наші дії ми заносимо в бортовий журнал. І з нього ми ж беремо інформацію, що сталося і яка послідовність дій. Гра дуже незвична, і ось її колорит – це основне джерело приємних відчуттів та емоцій під час проходження. В підсумку Тарас так і повернеться на землю, і на цьому все. Але не зовсім, бо зараз є вже друга частина цієї історії під назвою «КосмоОдісея 2. Повернення до витоків». Зараз ми чесно поговоримо про недоліки, але незважаючи навіть на них, ми отримували від гри дуже приємні емоції. Так, КосмоОдісея більш кумедна і візуально ніби зроблена на колінці. Це стосується і геймплею. Але сам сюжет, його поступовість і щире почуття гумору пішли на користь грі. До речі, зі знижкою вона коштує менше, ніж упаковка Мівіни – 20 гривень. І якщо ви бажаєте підтримати наших розробників навіть в таких безумно чудернацьких проєктах, зробіть це. А як ні, задонатьте ці гроші ЗСУ. Так, що ж там по недолікам гри? Вона надзвичайно коротка, прям дуже. І це і перевага, і недолік. І через невелику тривалість все приходиться на одному диханні і доволі бодренько. Але сюжетно не вистачило от логічного закінчення. Але розвиток є у другій частині.
А ще хотілося б покращити меню налаштування та дуже різкі точки освітлення в різних елементах, як дорогоцінні руди або освітлення корабля. Через це особисто в нас втомились очі та рябило в них. Також, коли ви рухаєтеся, зображення ріже очі, і це буде у вас впродовж усієї гри. І хотілося б додати регулювання звуку, особливо якщо казати про музику з радіо, яка надто голосна. Анімації у грі також майже немає. Гру ми повністю пройшли за 40 хвилин. Але ця озвучка, яка хоч і не дає відчуття якогось там студійного звуку чи то голосу в голові, а відчувається як аудіокнига. Нам вона надзвичайно сподобалась.
От зараза, проклятий двигатель на водороді, світло повирубало, телек не робе. Ну, радіо хоча б включу.
Колорит голосу, локацій, декорацій – це класно. До речі, гра просто просочена щирою любов'ю до міста Харків. А за це отримує від нас додатково серденько. Незважаючи на недоліки, було б дуже добре, якби КосмоОдісея вас зацікавила, бо в ній точно є душа. Ще швидше за все ви пропустили Brichi Quest від Богдана Рябченка. Ця гра зроблена в аркадному, класичному і майже забутому стилі. Колись подібні ігри продавалися бандлами на PlayStation 1. Так, ностальгія в око попала. Описати геймплей Brichi Quest можна надзвичайно швидко, бо він дуже простий. Фактично грати зможуть і діти, і дорослі, що не проходять Dark Souls із закритими очами, лівою рукою перед сніданком. Коротше кажучи, грати в Brichi Quest буде легко кожному. Візуально і геймплейно гра нагадує таке цікаве поєднання, як Animal Crossing та звичайні RPG нульових. Що ж, у нас є меч, яким ми атакуватимемо як ворогів, так і дерева з їх підвидами, гриби і все. Але основне в цій грі – це дерево та його видобуток, бо саме з цього ми будуємо мости між островами. Інша зброя, окрім меча, відкриватиметься згодом по сюжету. Яблуками можна відновити собі очки здоров'я. Після вдало збудованого моста нас очікує підземелля. І очікувано ми в те підземелля обов'язково поліземо, перемагаючи ворогів, поїдаючи яблука та б'ючись із босами. Ми граємо за хлопчика, який жив собі спокійно на своєму острові, можна сказати, навіть виживав, бо треба було і рибалити, і захищатися від морських створінь. Одного разу, коли він відправився на риболовлю, натрапив у воді на скриню, а в ній знайшов меч. Ага, але неочікувано розпочалася буря, і човен перевернувся разом з героєм. Але ви вже й так, певно, здогадалися, що меч був не простим, а магічним і врятував нас. Прокидаємося ми вже на іншому, не своєму острові. Навколо нас ліс, а на кожному з островів є підземелля. І ось, проходячи ці підземелля, ми і наближатимемось до того, щоб вибратися з чужини і повернутися додому. На жаль, в грі дуже мало діалогів, і тому деякі моменти треба додумувати самостійно. Майже як в серії Соулсів та Elden Ring, де сюжетно теж ніхто не веде за ручку. І треба самому збирати інформацію. Наприклад, що сталося в тій чи іншій ситуації і як нам діяти після цього. Як вам, до речі, порівняння Brichi Quest та серії Соулсів, а?
Гра має дуже простий вигляд, але попри все залишається приємною. Всі ці локації не набридають. Кольорова гама не перенасичена, якщо порівнювати з Космоодісеєю, наприклад, де місцями очі боліли. Музика в грі, як для такого масштабу, просто неймовірна. Так, вона теж дуже проста, але при цьому пасує ситуації, не набридає і навіть розслабляє. Тому Brichi Quest – це дуже проста, коротка, але цікава гра. І перш за все її ціна 24 гривні дозволяє кожному підтримати український геймдев. Головне надати нашим талановитим людям натхнення, підтримки і конструктивної критики для виправлення помилок і мати терпіння, звичайно ж. Нам гра сподобалась, і все вкупі дало лише позитивні емоції. І ще одна перлинка на сьогодні – це Туконі хранителі лісу від Dream Operator. Це напрочуд добра і мила гра, що і діткам сподобається, і дорослим трошки нерви підлікує. Тут ми перевтілимося в доброго духа, що допомагає лісовим мешканцям. Технічно все організовано у вигляді пригоди головоломки. Ми можемо ходити, взаємодіяти зі світом, складати запаси в рюкзак жолудь, шукати підказки. Тут не треба буде виживати, рятувати світ або нестись кудись стрімголов. Навпаки, є можливість затишно заварити чайок, прогулятися лісом, можливо, навіть попасти і під дощик. У нашого духа є важлива робота. Наприклад, зібрати трави, допомогти кабанчику зібрати гриби, що він розсипав, а білочці жаднюсі зробити запаси. У випадку з Туконі пограти – це як подивитися цілющий мультфільм. Залишаться такі ж самі приємні відчуття. На даний момент гра в розробці, але доступна демо-версія. Якщо вам сподобалися ці ігри, то заходьте на їх сторінки в Стімі, підписуйтесь на сторінки розробників та обов'язково напишіть нам, які невеличкі українські ігри любите ви. Може, і про них варто зняти коротеньке відео, щоб розповісти. А ми міцненько обіймаємо всіх, хто підтримує нас фінансово. Ви допомагаєте нам існувати для вас. Це, до речі, можна зробити, оформивши спонсорство на Ютубі або Патреоні. Побачимося в наступному відео. Або на стрімі, або в нашому Дискорді, або в Телеграмі чи на сайті. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!